Ганна підмітає доріжки парку космонавтів. Скаржиться, що кількість собак все більше, а значить, і відходів їх життєдіяльності на дорожках і галявинах парку також. Особливо страждають працівники, які приїздять прибирати ці галявини восени. Я дуже люблю животних, і вони дуже красиві, гуляють собачки, всі різні породи. Люди умиляються, граються все. Але дуже мало людей, які в кульі збирають і бросають в урни, а остальні просто не хотіли займатися і лень. Хоча українська і одеська нормативно правова база зобов'язує хазяїв тварин прибирати за своїми чотирилапами, як то правила утримання тварин у місті Одеса чи правила благоустрою міста Одеса, за порушення яких Адміністративний кодекс України обіцяє штраф. Власники собак, з якими ми спілкувалися в цьому парку, виявилися порядними. А ви за своє вибираєте? – Так. – Сама не завжди це соблюдаю. Ну взагалі, так да. ну іногда. Вона... Я буває заведу в там не прямо здесь, там где-то. Бувають заведую где-то в угла, але там себе і я там не так. якщо я вижу, що где-то здесь именно, или возле клум, цветов, то, конечно, так. Да. Тихо а... так вона ходить Дома, на своє місце. Серйозно. А ось власника цієї такси, яка гуляє серед дітей на дитячому майданчику, ми не знайшли. Як і не побачила, після кого ж залишилися ці неприбрані кучки. И мы выяснили, что ранее санпидемстанция два раза в год брала пробы почв на предмет исследования заражения почвы паразитами. Паразитами, кишечными инфекциями. Общеизвестно, что именно вот экскременты собак, вот кошек, конечно, тоже, но собак в первую очередь они вредны, и вот эти товарищи, гельминты, они никуда не деваются. И личинки живут годами в почве, они переносятся на растения. И в первую очередь собаки, гуляя в этой среде, среди отходов св своих же простите, своих товарищей, подвергаются риску. То есть происходит круговорот отходов и глистов в природе. Моєму ребенку 1,5 року. Вона хоче сама передвигатися. А як тільки пішов сніг, я обнаружила таку проблему, з якою знають, мабуть, всі батьки, маленьких дітей, що ребенку гулять негде. Ребенку гулять негде, тому що все вокруг загажено собаками. Так народився проєкт Свідомі собаководи за чистоту міста, який втілюється на базі соціальної платформи Мой город. Він має на меті очистити Одесу і від екскрементів собак, і від іншого зміття. І навчити власників собак культурі вигулу і їх улюбленців. Если бы зробили хорошее місце для прогулки собак, чисто вирубили, оградили, как як за границей, Люди бы ходили туди і парк был просто свободный для отдыха людей. Волонтери проекту Свідомі собаководи за чистоту міста зробили запити, аби встановити, куди подівалися спеціальні зони для вигулу собак, обумовлені згаданими правилами благоустрою міста Одеси. Там є норма, которая говорить о том, що запрещений вигул собак в ні для этого міста. Если рассуждать классической логикой, значит, должны быть места, где этот выгул собак разрешен и не должен быть осуществлен. Эта норма дублирует норму закона высшей как бы, юридической сили национального значения. Они были, эти зоны. И мы пока не хотим официально это разложить, потому что департамент экологии не знает. На наши запросы они отвечают просто катастрофически негативно. Нас не устраивают такие ответы. Как департамента экологии, так и департамента муниципальной безопасности. В первую очередь собрание депутатов. Депутаты горсовета, и мы обращаемся к ним. У нас уже есть определенные наработки, мы намерены продолжать. Мы выпишем концепцию, куда войдет вот пропаганда чистоты, необходимость организации мест выгула. Конечно же, необходимо установить контейнеры для специального вот этого мусора. Ну а поки волонтери ведуть активну роботу у соціальних мережах, де закликають одеситів перестати приймати ситуацію, коли собак вигулюють у парках, на клумбах і дитячих майданчиках, і не прибирають за ними. Робити зауваження таким власникам, розклеювати листівки з закликами, прибирати за своїми чотирилапими друзями, виходити на спільні акції. Далі буде Наталя Браславська, Анастасія Доманська. Факти.